Тігуан 16 року випуску шукає нового власника. Це двохлітровий бензин на автоматі. Має такі гарні оригінальні диски 16 радіусу на хорошій новій гумі, безключовий доступ. Тут нас зустрічає шкіряний салон в дуже чудовому стані з підігрівами передніх сидінь, електропривід спинки водія, мультикермо, 110 тисяч пробігу по авто, камера заднього огляду присутня, кондиціонер, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, система старт-стоп, розеточка спереду, електроручник, повний електросклопакет. Задній ряд сидінь у нас теж в дуже чудовому стані. Тут має ззаді дефлектори для комфорту та розеточку теж. Багажне відділення досить просторе. Тут ми знизу маємо докаточку. Дуже гарний стан. І це авто вже продається в нас на майданчику по вулиці Немирівська, 60/94 Є. Його можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож запрошуємо на тест-драйв та на перегляд.